Всім привіт! Ну ось, підганяю <clears throat> цю проставку алюмінієву, щоб встановити циліндр. Значить, тут треба його підняти трошки. Ось виготовляю цю проставку, щоб цей чудовий поршень нам не бив об головку. Отже, тут різними інструментами я працюю, і зубило, і надфілів вон ціла куча, і дрелька. Все пускаю в рух. Ну, маленько підганяю, покажу вам, як виходить. Ну, трошки нудна робота, бо тут треба точність. Тут головне, щоб все підіграло до міліметра, щоб нічого не мішало. Ну, щоб так само не було лишнього, тому що це все буде перешкоджати нормально, щоб працював цей мотор. Отже, продовжую працювати. Так, ну, намучився я з тою прокладкою, поки я ту вставку вирізав, поки я тут все підогнав. Ну, в принципі, вийшла вона то одною стороною, о, тако. Значить, підогнав її все тютелька в тютельку, ніде нічого не мішає тут, нічого не виступає. Тобто підганяв надфілями все повністю по картеру. Тільки що приміряв, значить, повністю приміряв поршневу, як все підходить. Значить, виходить як? Спершу ставиться перша прокладка, міліметрова майже прокладка. От я штангенциркулем її міряв. Ось маю той парамід, з якого я вирізав, він досить такий грубий. Ну, майже міліметр, там щось трошечки бракує до міліметра. Отже, ставиться перша прокладка, потім ставиться ця проставка туди. То все через герметик бажано. Ну і тоді друга прокладка ставиться зверху. Тобто, виходить, у нас в загальному, значить, зараз я ще раз замірюю прокладку, оцю, ну, проставку, скільки вона має точно. Значить, має вона у нас, ну, фокусуйся, має 1 міліметр.
Півтора навіть, то трошки він в мене бреше, фактично. Ось, ну десь в загальному з прокладками виходить 3 мм. Плюс герметик я провіряв, без герметика навіть нічого не поршень не дотягав до головки. Тобто, я думаю, буде нормально. Ще як герметиком вдасться, рахуй, що я там вже дав герметик, цю прокладку, вона вже на герметику сидить. От, зараз промажу герметиком, поставлю цю проставку алюмінієву міліметрову, вона більше як міліметр. Знаєш, там генцельку трохи бреше. От, і потім ще одну прокладку міліметрову. І то десь виходить 3 міліметра. Ось так що зараз я обезжирюю це все, наношу герметик і закладаю сюди. Як воно вийде, вам покажу. Ну, покажу перед тим, як буду головку закручувати, як от поршень доходить до верхньої мертвої точки. Як це буде. Так, ну ось запхав я це все діло. Отак воно знизу виглядає. Значить, дивимося всередину. Ну ось вихлопне вікно. Так, от воно його взагалі не перекриває, навпаки, навіть десь на міліметр воно нижче пішло. Так що вихлопне, о, зараз звідси може буде видно. Ну, коротше, поршень нижче. Тобто в нижній точці поршня нічого не перекриває, продувочні вікна так само нормально, воно там не грає роль, головне зараз грає роль вихлопне вікно, якщо воно знаходиться внизу. Бачимо от риски, ті, що я позначив на поршні, це є змикання колець. Так що все так, як в Мінську, в принципі. Ну, я подивився уважно, що тут стрілочкою показано до карбюратора, а не до вихлопної, оскільки там кільця не зовсім добре попадають. Вони мають бути тут кільця, і на цю риску на цьому поршні не треба дивитися. На тій Ямасі, то там та стрілка має бути до виходу. А тут виходить, що навпаки. Тому що змикання колець іде тут. Ось так прокручуємо, наприклад, верхню мертву точку. Зараз покажу, як воно тут виходить. О, втікло. Зараз попробую злапати цей момент. Ось, злапав. Вроді як.
Ось так приблизно. Ну, як я прикручував, значить, воно нічого не мішає. Все так виходить, як на мінчаку, фактично. Давай я попробую. Так, верхня мертва точка. Так, ось цей момент. Все. Це я вам точно покажу. Тут так якби показує, що так якби міліметр є ще доход, ну ще плюс прокладка. Цей циліндр ще як стягнеться, він можливо трошечки сяде, так що я думаю, що це компенсується тим. От, ну що ж, зараз накидаю головку, стягую це все гайками спеціальними, які з тими з шайбами йдуть 4 штуки. Ось, ну і вже покажу, як воно в ітозі буде зібраний мотор. Ну ось і все. Як бачите, все зібрано. Лишилось мені тільки продіти сюди до генератора дріт. Трошки тут герметиком залити, щоб вода потім не затікала. Ось, ну, закрутити карбюратор, в принципі. Та й, як то кажуть, чекати весни, поставити на мінчак. Можливо, як буде тепліше, я завезу його в гараж, поставлю на мінчак. Ну і думаю, що вже в лютому, <clears throat> можливо, навіть таке, що я вже і виїду на ньому. Оскільки обіцяють вроді як ранню весну. Не знаю, чи це правда. Ну, надіюся, що буде правда. Компресія провернути навіть тяжко, якщо чесно. Не гірше, ніж ті кольця, що там були. А може навіть і ліпша компресія, хоча вони, не знаю, чи вони повинні притиратися, чи ні. Я думаю, трошки вони по-любому притруться. Ось так що. Ага, ще виставити зажигання, от треба, напевно, вже завтра, бо то вже трохи пізно нині. Виставлю ще зажигання в ньому. Ось, ну і, як то кажуть, підійшло до завершення ця зборка цього мотора.
Ось, як вам подобалось ці серія цих відео про зборку цього мотору, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Буде ще багато що цікавого. Скоро прийде весна, а за ними літо, десь будемо їздили. Обов'язково будуть свіжі відосики. Ось, а якщо ви підписані, то чекайте, обов'язково щось буде цікаве по-любому. Ось, ну, залью масло свіженьке в нього.